З 1 квітня на водоймах України почала діяти весняно-літня нерестова заборона. Саме у цей період відбувається відтворення рибної популяції, від успішності якої залежить розвиток водних ресурсів країни.
Потрібно дотримуватись правил рибальства, а саме це ловити в межах населених пунктів, а також ловити не більше ніж на два гачка на одну особу та дотримуватись норми вилову риби, тобто 3 кілограми плюс трофейна риба, ще одна риба дозволених розмірів.
До заборонених знарядь лову відносять раколовки, остроги та різнотипні екрани з плетінням. У рибоохоронному патрулі розповідають, найчастіше порушники використовують сітки різного виду та розміру.
І одне із таких заборонених знарядь лову, найгірших, тобто як електровудка, риба вдаряється струмом, ось від такого так званого підсака за допомогою підсилювача та акумулятора. Чим шкідливо воно, тому що коли вже навіть риба, яка ожила після того, вона вже не зможе нереститися. За дане порушення може наставати навіть кримінальна відповідальність, а також позбавлення волі.
Використання таких знарядь карається згідно з частиною 4 статті 85 Кодексу України про адміністративні правопорушення. На недобросовісних рибалок чекає штраф у розмірі від 340 до 680 гривень із конфіскацією засобів лову та збитків.
Так, за, наприклад, незаконно виловленого рака нараховуються збитки від 3332 гривні за одну особину. За виловленого незаконно карася 1581 особина.
За негрубі порушення передбачено штраф у розмірі від 501 до 170 гривень.
Також порушення є по ринку, тобто по збуту незаконно виловлених водних біоресурсів. Штраф в такому випадку настає від 510 до 100 до 1700 гривень з конфіскацією риби в наявності.
Для того, аби виявити порушників і заборонені знаряддя ловлі, рибоохоронний патруль здійснює рейди по водоймах області.
Будь-яку погоду можливо знайти порушників правил рибальства. Така погода, в принципі, це привід для них. Вони малопомітні в цей час, погана погода зазвичай їм грає на руку, тому я думаю, це досить реально.
З 1 квітня рибоохоронний патруль виявив 11 правопорушень, більшість у Житомирському та Бердичівському районах. Весняно-літня нерестова заборона на річках діятиме до 30 травня, на водосховищах до 20 червня. На інших же водоймах безперешкодно можна буде ловити рибу лише з 1 липня.
Потреба у донорській крові існувала завжди, однак з початком повномасштабного вторгнення підвищилась у десятки разів. У Житомирському обласному центрі крові кажуть, дефіцит донорів зберігається упродовж тривалого періоду часу. Наразі особливо не вистачає запасів другої групи з резусом мінус.
Потреба у нас є завжди, особливо враховуючи ситуацію в країні, так, військовий стан. Ми потреби наші заготовляємо і для лікарень нашої області, і на ЗСУ.
Аби здати кров, сьогодні до центру завітав Сергій. Чоловік розповідає, цього разу стане донором для знайомого, який потребує переливання. Однак взагалі він намагається проходити цю процедуру кожні 2 місяці.
По-перше, у нас в країні таке становище. Я думаю, що вона кожній людині потрібна зараз. Ну, так як на мене, то мені кажеться, що воно і в організмі так само, ну, також очищається. Ну, що ні, звісно, якщо є можливість, можна ходити.
Донором крові може стати людина старше 18 років і вага якої перевищує 50 кілограмів.
За 2-3 дні дотримуватись дієти, не вживати жирного, смаженого, молочного, особливо в сам день здачі і ввечері напередодні. І є деякі обмеження по прийому ліків. Знеболюючі 5 днів, антибіотики 2 тижні до донації не приймати.
Все, що було чики-бомбоні, не жирного, не антибіотиків, не алкоголя. Все як по інструкції.
Абсолютними протипоказаннями для здачі крові є захворювання серцево-судинної та дихальної систем. Окрім того, людина не може бути донором, якщо у минулому перенесла вірусні інфекції, ВІЛ або гепатити.
І тимчасові протипокази, так, це вагітність, період півроку після операцій і татуювань.
Одна донація може врятувати 3 життя. Тож людей закликають здавати кров, аби дати надію тим, хто цього потребує.
Допомога людям, ну, в першу чергу. Зараз потрібна ця кров всім, розумієте, якщо є можливість чи не здати. Ми там стикалися інколи, що ти приходиш, тобі треба кров, а її немає. Поняли? Тобто, ну, щоб не було таких моментів, що у когось її не буде вистачати.
Житомирський обласний центр крові працює з понеділка по п'ятницю з 8:00 до 13:00, у суботу з 9:00 до 13:00, а також щонайменше 2 рази на тиждень. Фахівці виїжджають у різні громади нашого регіону. Актуальну інформацію щодо цього можна знайти на сторінках медичного закладу у соціальних мережах. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Одним із пунктів плану внутрішньої стійкості президента України Володимира Зеленського є енергетична безпека. Саме тому наразі в нашій державі активно покращують енергоефективність, аби убезпечити об'єкти критичної інфраструктури від імовірних блекаутів.
Приймаємо всі рішення, щоб дійсно наша енергонезалежність, енергоефективність нашої держави, енергостійкість важлива сьогодні, вона була посилена і вона рухалась вперед. Є критичні об'єкти, де операція пацієнту або реєстраційна дія в ЦНАПі, або заклади, де проживають люди з особливими потребами, не може бути зупинена.
За ініціативи народного депутата України Арсенія Пушкаренка та завдяки благодійному фонду Євгена Пивоварова і американському Direct Relief Житомирщина стала однією з областей-учасниць проєкту Power for Health.
Ідея сама була в тому, що на рівні Кожної установи, кожної сьогодні громади ми маємо робити енергоефективні рішення, і саме задля цього були передані ці Tesla Powerwall в кількістю 2,5 тисячі одиниць і передані на 13 областей, і одна із них саме є Житомирщина.
Загалом наша область отримала 155 акумуляторів. Три установки Powerwall були передані Чуднівській лікарні. Їх встановили в адміністративному приміщенні, операційному блоці та в реанімації. Директор медичного закладу Ігор Лукашенко розповідає, у разі блекаутів акумулятори підключаються за лічені секунди, що надважливо для пацієнтів у критичному стані.
Лікувальний заклад, він надзвичайно складний. Його не можна зупинити, як автомобіль, от за 5 хвилин. Є пацієнти, є процес, є операції, є пацієнти на ШВЛ. Глибоко переконаний, кожен лікувальний заклад повинен бути на сьогоднішній день автономним. Тому що ми не можемо спрогнозувати, куди наші вороги вдарять.
Паверволи мають потужність 5 кВт, що дає можливість забезпечити електроенергією не одне приміщення. До прикладу, один з акумуляторів встановили у Горщиківському ЦНАПі, однак він може забезпечувати роботу всього приміщення сільської ради.
Даний апарат спокійно працює 8 робочих годин, абсолютно в енергоощадному, звичайно, режимі. Але якщо підготовити технологічну карту, що можна вмикати, що можна не вмикати, він працює досить таки добре.
Паверволи отримали і усі соціальні заклади Житомирщини – 2 дитячих будинки, 3 геріатричних і 9 психоневрологічних інтернатів.
Наразі в нас у цих закладах, в 14 закладах, перебуває майже 2,5 тисячі підопічних, в тому числі в нас в цих закладах перебуває на сьогоднішній день 342 внутрішньо переміщені особи, саме маломобільні. Тому для нас це дуже важливе питання.
Завдяки акумуляторам Powerwall об'єкти критичної інфраструктури не припинятимуть роботу і продовжуватимуть надавати послуги навіть під час тривалих відключень світла. Нещодавно організатори провели велику зустріч із головами громад та керівниками закладів, в які були передані акумулятори, під час якої підбили підсумки проєкту.
Така зустріч є для нас досить важливою. Ми почули, що можна брати участь далі в проєкті і використовувати їх для себе з користю.
Наразі благодійний фонд Євгена Пивоварова працює над тим, аби до кожної установки передати закладам сонячні панелі, що забезпечить повну автономність.
Після 2 років пандемії та 3 років повномасштабного вторгнення українським підліткам все складніше проходити трансформацію з дитячого життя у доросле. Аби допомогти молоді та батькам у цьому, на Житомирщині найближчим часом запрацює громадська організація «Свідомі батьки».
Тригером, який запустив процес створення цієї громадської організації, були теракти в Івано-Франківську, коли двоє підлітків 15 і 17 років були завербовані російськими спецслужбами.
Один з них загинув, інший отримав важкі травми, і це дуже підняло суспільство.
Організація працюватиме за 6 напрямками, в межах яких команда спікерів допомагатиме батькам у підготовці підлітків до дорослого життя.
Ці спікери отримують гарну аудиторію, і це буде впроваджуватись в життя. Тобто це не для галочки, не для оцінки в шкільному атестаті буде, а це буде для того, щоб цим користуватися і не потрапляти в якісь помилкові катастрофічні випадки, де вже пізно і треба якось розрулювати наслідки.
Наступним етапом роботи громадської організації стане допомога у створенні об'єднання свідомих підлітків шляхом залучення представників молодіжних рад.
Це молоді люди 20-25 років, які пройшли школу місцевого самоврядування. Вони будуть консультантами, такими т'юторами у створенні підліткових громадських організацій в Житомирі. Через місяць максимум буде створена підлітками свідомими, які у нас уже їх декілька бажаючих є.
Громадську організацію презентують вже цієї п'ятниці у Житомирській міській раді. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал СК1. 7 квітня ФК «Полісся» на домашньому стадіоні зіграв з ФК «Карпати» у рамках 23-го туру Української прем'єр-ліги. На початку матчу львів'яни захопили ініціативу і більше володіли м'ячем. Вовки ж намагалися виправити ситуацію. На 33-й хвилині Олександр Назаренко створив небезпечний момент, однак його удар не став результативним.
Чередько, три футболісти проти нього. Ось він пресинг, Крушинський спрацював. Очередько, немає порушення правил. Факундо Батіста пробиває. Рикошет на Назаренка. Назаренко! Поперечина!
За словами головного тренера «Полісся» Імада Ашура, попри боротьбу у першому таймі, житомирянам таки вдалося вирівняти гру на останніх хвилинах, але на перерву обидві команди пішли без забитих голів.
Життя і все, що відбувається в житті, це випадок. В якомусь випадку тобі достатньо одного моменту, щоб пробити в дальню дев'ятку, а інколи буває так, що ти не реалізовуєш ось таку шалену кількість моментів за матч. Просто з'являється момент, і в цьому моменті або ти є переможцем, або тобі не вдається реалізувати, витягнути 100% потенціалу з цього моменту.
Після перерви вовки перейшли до швидкої атаки. На 57-й хвилині арбітр призначив штрафний удар житомирянам, однак реалізувати момент не вдалося.
Ну і по цьому снігу єдине, на що можна звернути увагу, на вітер. Ви подивіться, який сильний вітер. Теж завадить. Пішла скидка, удар! Повз ворота м'яч летить Факундо Батіста.
За лічені хвилини гостям таки вдалося відкрити рахунок. Амбросій Чачуа поцілив у ворота житомирських вовків після пасу від Олега Очеретька.
Краснопір, хороша передача на Очередька, той відкидає на Чачу, а Чачу, а перед воротами удар! Гол!
ФК «Полісся» зрівняв рахунок завдяки реалізованому пенальті на останніх хвилинах гри. Гол забив Олексій Гуцуляк.
Сій Гуцуляк забиває 1-1. 88-ма хвилина цього матчу, нічия.
Радий реакції хлопців, бо вони все рівно продовжували тиснути, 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 створювати моменти. Результатом цього тиску став пенальті, який ми реалізували. Ну і знову ж таки, прикро, що сьогодні ось ту кількість епізодів, яку створили, що не дорахувалися декілька голів точно.
Фінальний свисток зафіксував рахунок 1-1. Наступний матч у рамках української прем'єр-ліги вовки зіграють 13 квітня у Полтаві проти ФК «Ворскла».